Салют, друзі! Радий вітати кожного на каналі A3A2 Crew і в першу чергу хочу подякувати спонсорам каналу за те, що підтримуєте мене. Також кожному хочу подякувати за ваші лайки, звісно ж, за підписку, ну і за коментарі, які ви пишете. Але хочеться, щоб ви давали фідбек дещо частіше і об'ємніше. Тому попрошу залишати ваші коментарі під кожним з моїх відео. А сьогодні у нас буде реплей від нашого підписника, звісно, нашого друга, на Bisonte C45. І якщо пам'ятаєте, колись вже на Bisonte C45 я робив певний огляд, робили його відкриття, і якщо не пам'ятаєте або хочете освіжити вашу пам'ять, будь ласочка, десь отам вгорі буде посилання саме на це відео. Я одразу хочу вам показати свою статистику на цьому танку, аби зрозуміти, що в принципі цей танк достатньо гарно грається. І з 48 боїв у мене 60% перемог і 1956 середньої шкоди. Також влучність стрільби 83-37, що в принципі достатньо непогано. Тому ми поїдемо зараз в бій і подивимося, як відіграє наш герой цей бій. І я хотів би сказати, чому саме так називається відео, чому саме на одному снаряді. Тому що зараз ви подивитесь, що цей танк має два снаряди в барабані, але наш герой грає суто від першого, тобто того снаряду, який швидко кидешиться. І він зараз подивимося, як він буде його реалізовувати, цей барабан, і чи правильно він все зробить. Розкатка. Тут буде плюс-мінус стандартна, якось дуже кволо їдуть наші тяжі в місто. Правий фланг у нас грає дві ПТСАУ і дві СТшки. Якщо бачите, то 4 тяжа в команді противника, одна СТ, одна ЛТ і одна ПТСАУ. І ось що відбувається, бачите, РУ-251 десь там вже грає проти нашої Пантери, Пантера там дає постріл, вони там перестрілюються, все начебто так, як має бути. Ну, а наш герой постояв, постояв і зрозумів, що тут є вже анігілятор, і його треба йти і анігілірувати. Ну і, звісно, звідси він дає перший постріл. Перший постріл пройшов, все, ми далі йдемо на КД. Кидешимо ще один снаряд і бачимо, що тут анігіляторів аж цілих два. Поки вони там рубаються, наш герой дає ще один постріл. Звісно, наприклад, я б грав би тут, я б забрав би його вже. Тобто забрав би його останнім пострілом і кидешився. Але, як бачите, тут ще один анігілятор. І так би мовити, що цей перший снаряд кидешся набагато швидше і простіше грати, коли в тебе є один снаряд. Ти граєш як на звичайній циклічній гарматі. І коли тобі буде вже потрібно, ти просто забираєш танк двома пострілами. Але, звісно, що треба, щоб цей постріл був з 100% ймовірністю, тому що часто так може бути, що там то альфа не пройшла, то не пробив, то ще щось. Тобто треба чітко і впевнено рахувати, скільки хітпоінтів забере твій снаряд, наприклад, з двох пострілів. І якщо ти знаєш, що 100% забираєш танк, то, звісно, можеш використовувати останній снаряд. Звісно, хотілося б, щоб у Бізонти було як мінімум 3 снаряди, але, на жаль, маємо тільки два постріли. Що відбулося, друзі, зараз? Залишається 3 союзники і 4 з команди противника танки, тому що правий фланг повністю програли. І тут хочеться сказати, що подивіться зараз на міні-карту, там залишається вже одна СТ, одна ПТСАУ, яка Т-25-2, яка програє зараз, звісно, команді противника, тому що СТ-шка її там 100% розвалить. А що відбувається тут? Отут є два танки. Тобто, для того, щоб зробити постріл в тигра другого, нічого робити не треба. Просто зводишся і стріляєш. Але, тим не менш, наш герой робить фокус на Action X. Чому? А тому, що Action X більш ДПМний танк, тобто він може наробити достатню кількість шкоди для команди і взагалі для того, щоб виграти. Тут взагалі дивний постріл, як я не знаю, я б, якщо стріляв би, мабуть, то я попав би тигру в гармату. От. Тим не менш, ВЗ-111 хоче просто засейвити наш герой, але, на жаль, цього не виходить, і міг би раніше зробити постріл, але тигр другий теж тут стоїть, і варіантів засейвити союзника не було. І тут наш герой залишається 1 в 3. Якщо чекнути зараз міні-мапу, то можна зрозуміти, що точку А забрала команда противника, сюди до нас зараз летить Хельсінг і Астрон Рекс, це СТшка з трьома пострілами. Ну і наш герой поки що тут намагається розводити тигра другого, підрубає вже голду і камулями просто пробиває по щокам. Тигр другий, маючи багато хітпоінтів, він просто вирішив, що він буде там стояти. Чому він там стоїть, не зрозуміло, чому він не просто, як мінімум, міг просто приїхати і упоротися, от як він зараз це робить, в противника. Тим не менш, він чогось стояв, чогось чекав, ну тут один нормальний постріл він зробив.
Тим часом приїжджає Астранрекс, і, звісно, наш герой розуміє, що у Астранрекса має бути три постріли, і він два з них вже зробив. Чому він не стріляє третій, не зрозуміло. Для мене особисто не зрозуміло. Скоріш за все, він приїхав сюди на двох снарядах. Чому так? Можливо, в нього закінчились бронебійні, а закидешились там два лише снаряди тих бронебійних, або там голди два снаряди закидешились. Можливо, був неповний барабан. Що відбувається далі? Грає наш герой тигра, бачить, що 325, і тигра він забирає.
Сов 00.
І тигра він забирає. Як він його забрав, і дивіться, що відбувається. Зараз у нас Хельсінг. Хельсінг міг просто об'їхати і пропушити нашого героя. Тим не менш, Хельсінг дає влучно два своїх постріла. Наш герой так само видає обидва постріли по Хельсінгу. І вже розуміє, що, можливо, і дарма він зробив так, але Хельсінг не пушить його. Хельсінг переїжджає сюди, хоча команда противника могла зіграти повністю на точках. Вони проїхали повз Б, вони точку Б не взяли. Це, звісно, що це величайша помилка в цій грі. Вони могли забрати точку Б, також вони могли забрати точку С. І взагалі вони тим самим би виграли цей бій. Тим не менш, наш герой робить Колобанова і в цьому бою здобуває перемогу, настрілявши 5111 шкоди і зробивши 6 фрагів. Це, звісно, що медалька пула, друзі мої. Ну і звісно, що медалька майстра, також, як казав Колобанов, не кажучи вже про медальку воїна. 265 тисяч забирає за такий бій наш герой. Давайте подивимося одразу, хто такий наш герой, яка в нього статистика. 39 149 боїв зіграно, середня шкода майже 2000 і 64% перемог. В принципі, дуже непоганий ак. ВЗ-111 40% на 32 тисячі боїв. 40% на 32 тисячі боїв. Це жесть. Т-25-2 48 52. Що можна далі казати? Супер Хелкат 52,7, але 700 боїв. Пантера 44, 6158 боїв, 50% перемог має.
Так, Пантера. Знов Пантера. Йох. Йох. 40% на 6 тисяч боїв. І Т-44-85 47,98. Отак, до речі, працює ваш балансувальник Wargaming. От так він працює. Тобто один 60%, один 50%, решта 40% саме для того, щоб збалансувати цю тіму, додали нашого героя з 60%. Астрон Рекс 50%. 52% на 30 тисяч боїв. Як він не зіграв, я не розумію. Навіщо вони приїхали до нього разом? Вони могли заїхати з іншої сторони, розіграти. Варіантів було виграти багато. 46,08 у Хелсінга, тому зрозуміло, чому такий фінал стався. 53,42 на 6003 має РУ-251, Тигр другий, 45%, 1000 боїв. Тому не дивно. Action X 45%, 22 тисячі боїв. Анігілятор 1, 52, 59. Друзі, 100 тисяч боїв без 3 тисяч. Це просто, просто жесть. І Анігілятор другий 53% на 33 тисячі боїв. Оце такий був сетап в двох командах. Що думаєте, друзі? Напишіть, будь ласка, коментарі. І, звісно, не забувайте підписатися на канал та протиснути лайк цьому відео, якщо воно вам зайшло. Наразі я вам всім дякую за перегляд, бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!